Різдво є одним із найголовніших свят для українського народу. Ми святкуємо його з покоління в покоління, притримуючись різних традицій та вірувань. А які різдвяні традиції збереглись у житомирян? Давайте запитаємо.
Так, звичайно, збиратися всією сім'єю за одним столом. <laughs> На Різдво, наприклад. Так, на Новий рік, <laughs> на Великдень теж.
Діти, внуки приїжджають на Різдво.
Ну, ви святкуєте, так?
Святкуємо.
А як?
25 числа. Сідаємо, накриваємо стіл і святкуємо. Приходять дітки, колядувати до нас.
Ні, ми не святкуємо.
А чому?
Ну, зараз, мені здається, не на часі трошечки. Тому ми
Та зараз немає.
В нас хлопцям то зазвичай ну, перед Різдвом, на Різдво ми намагаємось вийти десь посидіти з друзями, а в сім'ї то більш прийнято сім страв на стіл, знаєте, вибачте, посидіти з сім'єю, запросити сусідів, друзів, гостів і так далі. Ну, в принципі, таких якихось інших особливих то немає, на жаль.
Так, це 24-го ми збираємося всією родиною за святковим столом, готуємо кутю, вареники. І на Різдво вже 25 грудня також збираємося, їдемо до однієї бабусі, до другої бабусі. Ну і, звичайно, подарунки.
Різдвяні традиції — це тільки родиною, з батьками. Це обов'язково.
Мандаринки, олів'єшка, шампанське.
Ну, на святвечір збиратися всією сім'єю. А так, якщо дозволяє, звісно, робота. А так, більш ніяких таких немає. Ялинку нарядити, з дітками потанцювати своїми і так все.
А щодо таких старих традицій, чи збереглись вони зараз у вас?
Ну, одна зі старих традицій моєї сім'ї — це збиратися всією сім'єю. А так, якісь страви, там, холодець до холодця, якби, так і воно кутя, так і воно все залишається до сьогоднішнього часу.
Менша людина, тобто там дитина залазить під стол і мороза кличе. Да, морозу, мороз, іди кутю їсти три рази треба. Дитина вже залазить вже декілька років. Така традиція є. Ну, всі разом, 12 страв має бути мінімум.
А ще якісь
Можна і більше, але від кутя має бути на столі. В основному рибні продукти. Це щоб на вілію. Да. І вже 2 роки, як ми перейшли на новий календар.
Збиратися сім'єю за одним столом, бо дуже мало часу на це. Щоб діти колядували, щоб ми це передавали з покоління в покоління, бо ми, коли були маленькі, ми все це робили, а зараз такі часи, що діти не дуже то роблять. І ми, як батьки, в мене троє діток, маємо передавати це все обов'язково.
Збиратися разом з сім'єю, святкувати, радіти святові.
А які різдвяні традиції збереглись у вас? Діліться в коментарях, підписуйтесь на наш канал «Перший Житомирський» та до нових зустрічей!